Вітаю у промову і пропоную згадати уривок із поеми «Послання» і мертвим, і живим, і ненародженим Тараса Шевченка. Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються. Звернімо увагу на цікаве українське слово «цуратися». Звідки воно походить? Цуратися – це триматися осторонь, уникати кого чи чого-небудь, ухилятися від справ чи гребувати, або ж не виявляти інтересу до чого-небудь, зневажати. Походить від слова «цур», яким називали слов'янське божество, яке охороняло земельні межі. Часто на межах забивали дерев'яні стовпчики, на яких був зображений цур. Ці місця слов'яни вважали священними. Тоді й з'явилося слово «цуратися» – обходити священне місце. Вислів «цур йому» виражав побажання кари цура за поганий вчинок. Цур йому й віддячить. У сучасній мові цей фразеологізм означає незадоволення чимось, несхвалення, бажання позбутися когось. Говоріть українською правильно та не цурайтеся рідного й священного.